Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Сторінки історії». Вашій увазі радіожурнал «Історія християнства України». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
В ці дні ми відзначаємо велику подію – хрещення Київської Русі. Свято, яке духовно об'єднало українців, живить нашу віру в мир та добро на нашій землі. Понад 10 віків тому князь Володимир у Києві на Дніпрі хрестив киян і свій народ. Важко переоцінити важливість та наслідки тих подій для розвитку української держави. Саме з хрещенням Русі на наших землях починає затверджуватися істинна духовність, виникає державність, яка була одна з найбільш потужних, великих і розвинених цивілізаційних складових Європи у X сторіччі. Звернімося до історичних фактів. Русь за часів Володимира найбільша з ранньофеодальних держав того часу, а за своєю територією переважала навіть Візантійську імперію. Тому Русь приймає нову релігію не на засадах рівнопідданства, а на засадах самостійної, рівної всім іншим церкви. Русь приймає не візантійський і не римський варіант християнства, а свій власний. Володимир Святославович усвідомлював, що тільки прийнявши християнство, його держава зможе увійти як рівноправна в коло європейських держав. Князь Володимир дуже енергійно взявся поширювати християнство. Він наважився привести свій народ до Христа. Згідно з повістю временних літ, хрещення Русі відбулося просто.
Володимир наказав поскидати ідоли. Наступного дня наказав, щоб кияни зібралися над Дніпром для хрещення. Він проголосив: «Коли хто не з'явиться, багатий чи убогий, ворогом мені буде». Пізніше митрополит Іларіон розповідав: не було нікого, хто спротивився б його благочестивому наказові. Як хто не з любові, то зі страху перед княжим наказом хрестився, бо його благовірність за владою була з'єднана. В Києві християнство не зустріло майже жодного спротиву. Поганство, язичництво мусило відступити перед новою релігією. Внаслідок хрещення значно зріс авторитет Володимира, якого православна церква канонізувала після смерті та нарекла святим. Володимир християнин будує церкви, наприклад, Десятинна церква у Києві, відкриває школи, допомагає бідним, годує безкоштовно простий люд. Саме зі стародавнього Києва виходять початки духовного життя народу. Тут знаходяться витоки його церковної і національної самосвідомості. Запровадження християнства особливо плідно позначилося на культурі, писемності, наукових знаннях. Християнство сприяло розбудові держави. Лише з часу хрещення Русі у Україні почали поширюватися писемність і книжність. Руські люди мали можливість знайомитися з кращими досягненнями світової античної і середньовічної літератури, науки і мистецтва. У Києві, а далі скрізь по всій Русі, почали організовуватись книгописні майстерні. Східнослов'янська країна незабаром стала однією з найкультурніших у середньовічному світі. Прийняття християнства ввело давньоруську державу до кола християнських країн світу, зробивши можливими рівноправні й плідні відносини між нею і Візантією, Германією, Польщею, Угорщиною та іншими близькими і далекими країнами. Хрещення Русі не могло не відбитися у фольклорі та літературі і самої Русі, і Візантії, і багатьох європейських країн. Попри чималі зусилля Володимира Великого, християнізація жителів всієї Київської Русі відбувалася повільно. Найшвидше нову релігію прийняли, мабуть, у Києві та інших містах, але минуло ще декілька століть, поки вона вкорінилася у язичницькому селі. Тож за допомогою християнства Володимир розпочав процес ідеологічного цементування Київської Русі як єдиної держави. Отже, поняття «Русь» ототожнювалося з територією та мешканцями Київської держави і водночас набуло релігійного значення. Мешканці Київської Русі відтепер мали спільну мету – захищати руський народ і віру.
Уведення християнства як єдиної державної ідеології сприяло консолідації руських земель і зміцнення давньоруської держави. Була створена централізована організація священнослужителів. Християнство принесло в наші землі культ Софії, премудрості Божої. Мудрість, а з нею віра, надія, любов – це християнські цінності, які знайшли відгук у народі, котрий має характер, психологію, в цілому менталітет, переважно жіночий, і прислухається в своїх діях до свого серця. Недарма ж серед християнських культів святих найорганічніше українським народом був прийнятий культ Богородиці, матері всіх матерів. І у запорізького лицарства нашого християнського воїнства найголовнішою святиною була Покрова Божої Матері. З християнством пов'язуємо ідею соборності, етнічної, а згодом національної, а тепер державної єдності громадян України. Християнство сприяло зростанню моральної відповідальності людини, особи перед Богом і людьми. Озираючись на тисячоліття у минуле, усвідомлюємо величезне позитивне значення прийняття християнства для Київської Русі, яке позначилося на всьому духовному житті суспільства, привело до значного його збагачення. Хрещення Київської Русі, яке відбулося 988 року саме на київських схилах Дніпра, долучило наші землі до законів добра і справедливості, принципів християнської цивілізації, зробило ключовий внесок у нашу сьогоднішню відкритість до світу. Поза сумнівом, це свято всіх громадян України, незалежно від їхніх релігійних поглядів, це свято об'єднує всіх нас і має стати імпульсом до об'єднавчих процесів в українському православ'ї. Президент України у 2008 році установив в Україні День хрещення Київської Русі України, який відзначається щорічно 28 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Шлях до процвітання і добробуту в українському суспільстві полягає не лише через економічне зростання та громадську єдність. Ці складові поступу країни не можуть бути самодостатніми поза високою мораллю і духовним розвитком суспільства. Віра завжди була для нашого народу життєдайною силою, яка допомагала вистояти та зберегти свою ідентичність, збагачувала її святістю духа і благочестям. Невичерпний духовний і культурний потенціал християнства дає нам благодатні сили для творення добра, примноження любові та подолання негараздів. Безмежна глибина християнської віри Протягом тисячоліть сприяла формуванню цивілізаційного поступу націй. Будемо впевнені, що Господь допоможе нам віднайти у собі сили і наснагу для подолання труднощів і допоможе перемогти ворога. У взаємній повазі та любові, у щоденній праці та звершеннях, у справах милосердя і співчуття ми будемо докладати зусиль для того, щоб не тільки життя наше особисте, але й життя суспільства облаштовувалося за Божими заповідями. День хрещення Русі підкреслює спадковість тисячолітньої історії України, нашої держави. Це неподільність українського народу, його єдність навколо ідеї сильної держави і віри. Саме тому актуально звучать і сьогодні слова київського князя Володимира, вимовлені під час хрещення народу. Згідно з повістю минулих літ, він промовив таку молитву: «Боже великий, що сотворив землю і небо, поглянь на нові люди свої, дай же їм, Господи, узнати Тебе, істинного Бога, як ото узнали землі християнські, утверди в них віру правдиву і незмінною. А мені допоможи, Господи, проти врага диявола, щоб, надіючись на Тебе і на Твою силу, одолів я підступи його». Всі християни просять миру в Україні, виборюють свободу на фронті, допомагають у тилу, щоб жити вільно на своїй землі.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» звучав радіожурнал «Історія християнства України». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре. Пам'ятаймо свою історію.